Дидактична гра "Моя сім'я". Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – отака моя сім'я. Діти, давайте визначимо, хто кому доводиться. Хто Оленка для матусі? Так, донечка. А хто ви для своєї матусі? Хто Оленка для татуся? Молодці, донечка. А хто ви для свого татуся? Хто Оленка для бабусі? Онучка. А хто ви для своєї бабусі? Хто Оленка для дідуся? Так, онучка. А хто ви для свого дідуся? Хто Оленка для Маринки? Так, сестричка. А хто Оленка для Тараса? Так, сестричка. А в тебе є сестричка чи брат? Розумнички наші, до нових зустрічей!